Пригарного і благодатного дня четверга, хоча почався дощ, але я мусив скинути всі порошні одежі робочі, бо якраз сьогодні нарешті дійшов до того, що шліфую столи, лакую столи, аж мене обізвали наші переселенці столяром. Ну, най буде. Відірвався від роботи і не встиг ані переодітися із робочого одягу, лиш моїй женці не кажіть, бо казала, що лиш сьогодні не знімай відео в робочому. То не кажіть їй, будь ласка. Сьогодні четвер, значить, навчають нас діти, наші улюблені, кохані півметрові. І сьогодні цілий день роздумовую над авторитетами. І згадав оцей принцип, десь недавно його використовую у проповіді, що оці етапи зрілості, що перший етап зрілості – це коли дитина маленька думає, що тато, мама всемогутні. Другий етап, коли ти думаєш, а не все тато знає, не все мама знає. Третій етап, коли ти думаєш собі, тато нічого не знає, мама взагалі не орієнтується нічому у світі. І четвертий етап, а все ж таки батьки були праві. І це відносно батьків, але також його можна застосувати відносно авторитетів, бо коли ми зростаємо, і одна з ознак зрілості, коли ми стаємо дорослішими, якраз показує на те, що ми шукаємо людей, на яких можемо опиратися. Ми шукаємо авторитети. Цікаво, що ми покликані до того, аби на когось опертися. Недавно я такий був спантеличений, аж заходжу я десь там у Костилівці вже на літургію, зранку в неділю, заспаний, як завжди, після першої кави, до другу не випив, значить не прокинувся. І до мене парафіянин так з пантелику сходу. Отець Тарас, що там папа Франциск таке начудив, що він там наговорив, там щось на День Незалежності. Я пробував йому якось там виправдати, вигородити папу Римського, але не дуже вдалося. І він підійшов з таким, якби, що чуть ли не міняти папу Римського. Аби ми тепер зібралися в Костилівці і прийняли рішення і поміняли папу Римського. Натомість сьогодні якраз слухав єпископа Миколу Лучка, і він говорив про авторитети. І він каже, нам треба собі раз і назавжди зрозуміти, взяти і зрозуміти, що немає 100% авторитетів. Нікого. Твій священник не 100%, якщо він тебе розчарує, то не дивуйся. Твій єпископ не 100%, твій президент не 100%, твій папа Римський не 100%. І якщо його десь вхопить, якщо він десь не дотягне, то це якраз показує, що супер, все в нормі, він не Господь. Він не Господь. І єпископ наголосив, так, нам треба шукати авторитетів, але всі авторитети нам мають показати на єдиного справжнього, повноцінного 100% авторитета Ісуса. Ось для чого є всі авторитети. Тобто ось для чого є тато, мама, ось для чого є ці всі кризи, ці всі переживання, для того, аби так чи інакше дойти до Ісуса.
Тому, товариство, якщо ми, зростаючи від дитячого віку і до старості, розчаровуємо час від часу того батька, хто в родича, хто то в нашому священнику, то там в нашому проповіднику або ще комусь, вітаю вас, ви на планеті Земля. <laughs> Вітаю вас, ви земляни. Це нормально. Немає нікого 100%, нікого. Ані в Ютубі, ані в Інстаграмі, ані ніде. Тільки Ісус. Тільки Він один. Отець і Дух Святий. Оце особи, які є просто 100%. Всі інші не дотягують. Ну, не дотягують. Ну, хіба ще Марія. Одним словом, нема. Розумієте? І тому, коли ви шукаєте когось, і коли хтось не дотягує з боку, то не дивуйтеся. То все по інструкції. Якщо хтось вас розчаровує, то все по інструкції. А що ви дивуєтеся? Як нині говорив одним своїм другом, пастором протестантським, і він каже, в нього є одне із кредо таких, що чому ти розчарувався? Значить, ти розчарувався тому, що ти перед тим зачарувався. <laughs> Якщо хочеш не розчаровуватися, то не треба було зачаровуватися. Тому, товариство, так, нам треба авторитетів. Так, нам треба прислухатися до різних людей і більш-менш адекватних в інтернеті, у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі навіть, на цьому каналі. Але разом з тим не класти занадто багато надії. Не треба класти. Бо ці етапи розчарування у дітей якраз є саме тому, що от у дитинстві дитина кладе все, тобто тато, тато всемогутній. Але ні, ну, тато не всемогутній. Не всемогутній. І мама не всемогутня. Так, в чомусь праві, так, в чомусь, ну, не помиляються. Але в інших речах то по графіку. Помиляються просто по графіку. Тому нехай цей урок з дитинства раннього буде нами сьогодні наново засвоєний, щоб ми шукали, дійсно шукали братів і сестер, шукали людей по духу, людей по серцю, які нам допоможуть якось наблизитися до Ісуса, які допоможуть нам пізнати Його більше, єдиного непорушного авторитета. Але разом з тим, щоб ми вчилися ніколи не опиратися 100% на когось одного. Це неможливо. Нема такої людини ні одної, ні однієї. Тому ось чому треба нам наново ще і ще паки і паки опиратися на єдиного авторитета абсолютного Ісуса Христа. <coughs> Перепрошую. Єдиний авторитет, який по сьогодні ніколи не підвів. Єдиний. Особливо в часи, коли ми бачимо такі коливання, коли ми бачимо такі хвилі, бурю, то нам треба того, на кого можна опертися. Того справді, хто є фундаментом. Того, Слава кого, ім'я, статус, авторитет є просто залізобетонний. Ісус. Ми шукаємо Його, допомагаємо один одному до Нього доходити, Його триматися, Його наслідувати і бути разом з Ним. Будьте благословенні, дякуємо за наші минулі дитячі досвіди відносно авторитетності. Нехай кожен авторитет нам допомагає і сьогодні до Ісуса наблизитися, до єдиного справжнього авторитету. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.